Та що ж таке, я не можу записати відео. Хотіла поділитися. No! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена. І на своєму каналі я розповідаю про своє життя, про мій шлях становлення фронтенд-програмістом, звільнення з IT, спроби повернутися в IT, спроби поміняти нішу. В цьому відео я би хотіла поділитися з вами своїми помилками, які я допустилася на початку своєї кар'єри в IT, і щоб ви таких помилок не повторювали. Перед тим, як почати це відео, я би хотіла вам нагадати про те, що мені дуже важливо ваша підтримка, ваші лайки, коментарі і вподобайки. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Отож, давайте починати. Перша помилка, яку я допустилася, це фокус не на досвіді, не на знаннях, а на грошах. Хочу сказати, що я дуже вдячна людям, які оточували мене в той момент, які могли побачити цю помилку і мені нагадати про те, що все ж таки, коли ти починаєш свою кар'єру, головний фокус має бути саме на отримання досвіду та знань. Да, гроші – це дуже важливо, але на початку кар'єри ти маєш сфокусуватися на тому, щоб максимально прокачатися, отримати досвід і знання, навички. Наведу вам приклад моєї колеги, яка теж починала кар'єру разом зі мною, і завдяки її прикладу я надихнулася тим, все ж таки думати треба довгостроково на перспективу. Що я маю на увазі? Вона мені розповідала про те, що у неї було офер від однієї компанії, яка пропонувала їй $1000 на посаду джуніора. І друга компанія, яка пропонувала $600, але вона обрала $600, тому що в перспективі ця компанія набагато краще для її розвитку, для можливостей, які надається компанії, і інших бенефітів. Тому вона обрала на довгострокову перспективу іншу компанію, і я думаю, що вона з цим точно не прогадала. Друга помилка, яку я припустилася, це порівняння себе з іншими людьми. У мене була така погана риса, що коли я прокрастинувала, у нас в компанії була платформа, як соцмережа окрема, да, для всередині нашої компанії, де ти міг прогуглити ім'я будь-якого іншого співробітника і подивитися всю історію його кар'єри в цій компанії або до цієї компанії, подивитися, на яких проектах ця людина працювала, які курси вона дивилася, які проходила, які сертифікації вона отримала. Тобто вся інформація, все резюме можна було отримати, побачити в відкритому доступі. Я пам'ятаю, що я сталкерила, блін, мені так соромно про це казати, але господи, господи, <laughs> який крінж! <laughs> Я пам'ятаю, що я заходила на багато профілів просто людей, з якими я знайома всередині компанії, і я просто дивилася на їх досвід, на досвід своїх колег, коли вони починали, а за скільки років вони дійшли до мідла, за скільки років вони дійшли до сеньора, і я постійно порівнювала себе з ними, і я така думала, блін, я маю робити так само, я маю пройти ті самі курси, я швидко вирости, як вони.
Чесно кажучи, це дуже-дуже деструктивно, тому що у всіх різний темп, у всіх різний бекграунд, у всіх різний досвід. Умовно, в моєму випадку я дуже погано вчилась в університеті, от прям чесно. Глибокі computer science знання, у мене їх немає. І порівнювати з людиною, яка закінчила умовно ПІОТ в КПІ або там комп'ютерні науки, добре закінчила, да, яка вчилася на п'ятірки, звісно, її шлях кар'єри буде, вона буде швидше зростати. По-перше, можливо, їй набагато цікавіше, більше любить цю сферу, вона більш зацікавлена в цій сфері і вона більш зацікавлена в тому, щоб глибше копати. І, звісно, я не буду так глибоко, як та людина, копати. І, звісно, моє становлення, мій зріст буде набагато повільніший. І тим самим, коли я порівнювала себе з іншими, я ставила себе в рамки, я корила себе, я ругала себе, замість того, щоб себе підтримувати. Ці всі порівняння з собою, казати собі, що ти недостатньо така сяка, ти недостатньо розумна, ти недостатньо знаєш, от тобі треба більше фокусу на навчанні, тобі треба більше вчитися, вільний час. Я думала про те, який би мені курс ще додатково подивитися, яку ще менторську програму додатково пройти. І замість того, щоб балансувати життя і відпочинок, я просто тривожилася з приводу того, що субота-неділя мені треба щось довчити, субота-неділя мені треба якийсь курс пройти, і так і було. Я пам'ятаю, що коли я була джуном, я купила ще один курс і в суботу-неділю або вільний час проходила курс, робила додаткові завдання в свій вихідний день, в свій вільний час, замість того, щоб відпочивати, накоплювати якби енергію, відновлюватися, більше брала на себе і більше давала собі навантаження. І я не кажу, що не треба вчитися додатково. Ні, в IT ти постійно маєш вчитися, і це така специфіка цієї сфери і складність цієї сфери, що все дуже швидко розвивається, і тобі треба постійно вчитися в вільний час від роботи, я це розумію, але в той же час, коли ти не в ресурсі, коли ти не відпочив, коли ти втомлений, тобі треба відпочити, тому що в довгостроковій перспективі це дуже погано вплине на твоє здоров'я, на твою працездатність. Наступна моя помилка, хоча я не вважаю, що це прям помилка, це так склалося і я так обрала, так склалися обставини, але те, що я обрала технологію, яка не сильно популярна порівняно з іншими, це зіграло не дуже добре, тому що вакансій на Angular набагато-набагато менше, ніж зараз вакансії на React і вакансії на Vue. Я частіше зараз бачу вакансії на Vue, ніж на Angular. І зараз мені дуже важко знайти роботу, тому що на Angular вакансії дуже багато зараз людей, типу, а вакансій дуже мало. Тому мені навіть конкурувати з ними якось дуже важко. Частіше бачу вакансії на React, ніж на Angular. І я не сильно вважаю, що це помилка, це просто такі мої, типу, жалкую, що там не обрала цю технологію.
Але хто зна, типу, ми не можемо знати, як би обернулося, якби я працювала з React. Тому от напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього пункту. І взагалі я відкрита до дискусій, все, що ви, якщо ви зі мною не згодні, то пишіть в коментарі. Наступна помилка – це думати, що ти недостатній, недостатньо. Ну, це синдром самозванця, коли ти думаєш, що ти недостатньо класний спеціаліст і так далі. І це моя помилка в тому плані, що через те, що я себе дуже сильно обесцінювала, я вважала, що я недостатньо роблю, що я роблю замало, що я роблю заповільно, що я не встигаю. І через це я робила, через цю помилку виникала інша помилка. Це помилка, коли я намагалася взяти на себе якомога більше задач і намагатися якомога швидше їх зробити. І це все випливало в те, що мій код був неякісний, я була дуже в сильній тривозі, в якомусь такому підвішеному стані, що я не встигаю, що якщо я цю задачу зроблю дуже повільно, тоді команда подумає, що я нічого не роблю. Тобто в мене був страх, що команда подумає, що я нічого не роблю, що я не роблю достатньо. І через це поспіху робила задачі, і мені навіть колега казав: "Лена, все окей, не поспішай, будь ласка, краще повільніше, але якісніше". Але я не слухала, все одно цей таракан в голові мені казав, що я недостатньо швидко і так далі, і так далі. А в результаті я писала той код, в якому було дуже багато багів, дуже багато помилок, тестувальники повертали мої задачі назад в беклог, і я така думала: блін, який позор. Тобто я і так була тривожна, а це ще мені більше тривоги. Висновок. Будь ласка, не думайте, що ви недостатньо. І якщо ви відчуваєте, можливо, якщо ви відчуваєте, що ви недостатньо там робите і так далі, і так далі, завжди можна запитати фідбек. Прям написати там своїм колегам, запитати темп, я не знаю. Тобто якось поговоріть відверто зі своїми менеджерами, своїми колегами і подумайте, що вони кажуть. Тому що коли я запросила фідбек на свою роботу через півроку роботи, я отримала фідбек, що все good, все нормально, Лена працює, класно працює, і я така. А відчувалося зовсім по-інакшому. Відчувалося, що мене всі ненавидять. Реально, я себе так накручувала через те, що я робила помилки і повертали мені задачі. Через це я витрачала свій вільний час для того, щоб доробити те, що я не зробила, виправити помилки, тому що треба швидко фіксити баги, туди-сюди. Тому це теж забирало мій час, і я через це воно дуже сильно повпливало на моє подальше вигорання і на те, що я не відпочивала, у мене була висока тривожність, я не могла нормально спати, я засиджувалась до ночі. Будьте добрішими до себе, дбайте про ваш фізичний, емоційний стан, І працюйте з думкою про перспективу, що ви завжди маєте бути в ресурсі, тому що якщо ви не в ресурсі, у вас поганий сон, там, харчування і поганий фізичний, моральний стан, ви не зможете просто нормально робити задачі і в кінці кінців доведете себе до вигорання. Із цих помилок випливає наступна моя помилка – це невміння відпочивати і балансувати роботу і життя. Те, що я тривожилася, працювала більше, ніж потрібно, працювала зі стресом, з великим стресом, довгостроковій перспективі це мене призвело до вигорання. Я не займалася спортом, і в день, там, в вихідні дні мені не хотілося нічого робити, окрім просто лежати, їсти, дивитися там телефон, дивитися серіали, дивитися щось на Ютубі. Це була така моя помилка велика. Я не гуляла, я нічого. Я пам'ятаю, я сиділа в чотирьох стінах, лежала, депресувала, і потім починався новий день, і я просто не відпочивши, не відновивши свої ресурси, я просто починала новий тиждень, і я просто ненавиділа свою роботу. От реально, от до чого призводить от всі ці пункти, і все це дуже взаємопов'язано. Що таке якісний відпочинок? Якісний відпочинок – це не те, що скролиш TikTok і Instagram, це не відпочинок. Відпочинок – це коли твій мозок повністю вимикається від роботи, ти не думаєш про роботу. І ти в моменті, коли ти відпочиваєш, ти дійсно відпочиваєш, ти не тривожишся з приводу того, а яка у мене там таска, а що мені треба зробити. Ні, ти реально відпочиваєш, ти вимикаєшся повністю, ти робиш якісь речі, для когось це вишивання, в'язання, для когось це піти в ліс, піти в гори, піти на масаж, на танці, на спорт, в зал, все, що завгодно, але не думати про роботу і не тривожитися стосовно цього, тому що коли ти в стресі, ти не відпочиваєш. Коротше, ще раз, я не можу сформулювати нормально цю думку. Наступна моя помилка – це те, що я не підвищувала свій рівень життя з підвищенням рівня мого доходу. Незважаючи на те, що я могла собі дозволити, але я сама готувала, сама прибирала, їхала на метро, а не на таксі, жлобілась грошей там на якісь речі, які можна делегувати, які забирають у мене найбільше енергії. Це прибирання, миття посуду і так далі, і так далі. З часом, звісно, да, я почала це поступово, звісно, фіксити, не одразу, але я купила робот-пилососа, що було придбано посудомийку, і під час роботи, що призвело мене до вигорання, що я на танці їздила не на таксі, а на метро, і це забрало дуже багато в мене енергії, тому що доїхати до танців забрало в мене там півтори годину-півтори. Сама готувала, замість того, щоб замовляти якісь там доставки, або там купувати раціони, або ще щось, або там знайти собі помічника, кухаря, неважливо. Тобто я могла собі це дозволити, але я цього собі не дозволяла, тому що мені було шкода грошей. Для того, щоб зекономити свій час і витратити цей час на відпочинок, Не, будь ласка, інвестуйте гроші в свій час, в свій стан, в свої ресурси. Найміть собі прибиральника, кухаря, я не знаю, ще когось, ще когось, ще когось. Ви будете більш ефективними, і це вам допоможе заробляти більше грошей. На цьому я би хотіла би закінчити це відео і сказати, що всі ці помилки в той чи іншій мірі призвели мене до вигорання і до мого рішення звільнитися з IT. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Знову ж таки, я буду дуже вдячна вам за фідбек, і якщо ви зі мною не згодні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви зі мною згодні або хочете поділитися вашою історією, теж пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, залишайте коментар, це буде мотивувати мене знімати більше для вас контенту і ділитися своїм життям. Все, всіх обіймаю. До зустрічі!